Українці, які вимушено опинилися за кордоном, це супер нещасливі люди. Це люди, яким точно не потрібно заздрити. І те, що я сьогодні бачу в соціальних мережах, вони там сидять на виплатах, та їм там допомагають. Що це там в Європі їй там щось чирікає, що вона там знає? От була б вона тута, от якби в окоп когось, от якби під ракетами посиділи. І ця ненависть, яка виховується в одних по відношенню до інших, вона виховується штучно, звісно ж. Але вона має неймовірно великий масштаб через нерозуміння, що таке вимушена еміграція. Це потрапити в соціум, де тобі не відомо нічого, абсолютно. Від банального «не знаю, де придбати», не знаю, як сказати, не знаю, куди піти, до кого звернутися і з ким розмовляти. Ніхто тебе не розуміє, тому що контекст твоєї проблеми, він відомий тільки тобі. Мовний бар'єр тисне на голову, є нерозуміння подальшого життя. А особливо, коли діти в школі, коли потрібно виховувати маленького на руках, коли потрібна купа бюрократичних довідок, коли кожна проблема глобалізується масштабно. А цих людей, що ви там на виплатах сидите? Так, на виплатах. Люди абсолютно місяцями, по півроку не виходять з своїх будинків через те, що сидять в депресіях. Тому що складно. Тому що для нашого мозку будь-яка переадаптація, в незалежності, чи це повітряна тривога, чи це країна, в якій нічого не відомо, це переадаптація, яка на рівні фізіології сприймається однаково. А найгірше те, що вони там не хотіли опинитися. Їм не прийшлося обирати. Знаєте, і в дитинстві нам часто розповідали за родичів, які живуть десь за кордоном. А сьогодні в багатьох прийшло усвідомлення, що ці родичі – це вони. Українці, які